Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою «У ритмі України», який присвячений українським народним танцям.
Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з українським народним танцем, який називається Поліська кадриль. Танець кадриль виник від салонного танцю, який був розповсюджений у 17 столітті у Франції. Кадриль танцюється весело, життєрадісно та жваво. Тема нашого сьогоднішнього заняття – розминка з місця.
Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали.
Традиційно ми розпочинаємо наше заняття, роблячи уклін у характері українського народного танцю. Розпочинаємо розминку. Ноги ставимо у шосту позицію, руки у четверту.
На сьогодні наше заняття завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки. І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!